В неї батько п'є, відповідно, вона бачить оце ці саме, і її мозок проєктує в уяві, і відповідно таким чином формуються в неї певні програми. І тут може формуватися дві абсолютно протилежних програми. Страх. Я боюся таких стосунків, я боюся таких чоловіків. І відповідно я не хочу таких стосунків. А суть в чому, що Бог, він не розуміє частки не. Або ж, навпаки, формується бажання. Я хочу собі зовсім інших ідеальних стосунків. І починаєш в своїй уяві формувати зовсім інші ідеальні стосунки. То ти ідеальні стосунки собі притягуєш. А алкоголіки, припустимо, вони тебе просто дратують. В людини, в першу чергу, відраза до алкоголю в таких от ситуаціях. А по-друге, в неї спрацьовує чуйка на аб'юз.